Друзі, привіт! Ну що ж, знову настав сезон закруток. І цього року пропоную зробити дуже смачний салат з огірків, називається «Зимовий король». Доволі простий у приготуванні, але огірочки за ним виходять дійсно дуже смачними, хрусткими, кисло-солодкими. Я би сказала, що справді королівські. Обов'язково спробуйте, сюди також можна використовувати і огірки великого розміру. Отже, огірки нарізаємо не дуже тоненькими колечками. Та висипаємо це все у велику миску або каструлю. Далі нарізаємо цибулю півкільцями і додаємо до огірків. Також для цього рецепту нам потрібен один болгарський перець, він надає цьому салатові прекрасного аромату. Додаємо подрібнений кріп, а також вичавлений часник. Додаємо цукор, сіль, оцет та все перемішуємо. І залишаємо постояти на 30 хвилин, щоб огірки пустили сік. Я вам скажу, що це вже дуже смачно і це вже можна їсти, але готуємо для зберігання на зиму. Отож далі салат розкладаємо у півлітрові банки. І не забуваємо також рівномірно додавати сік, який залишився. Далі банки нещільно накриваємо кришками і відправляємо стерилізуватися. На дно каструлі кладемо чисту ганчірку або рушничок, тоді складаємо банки і заливаємо гарячою водою. Та стерилізуємо 15 хвилин після закипання. Герметично закручуємо банки та перевертаємо догори дном. Добре накриваємо банки рушником або ковдрою, щоб зберігалося тепло, і залишаємо так на одну добу. Огірочки готові, вони добре зберігаються і зимою можна споживати їх до будь-якого гарніру.